З одної сторони трішки наче вище. Поправила зачіску. Привіт усім, друзі. Привіт усім. Гарна Жоана з гарного Кабо-Верде. Привіт усім. В цій такій сукні. Мені так ця сукня подобається. Е, кинула, кинула білизну прати, ще трошки залишилось. Але, слава Богу, є тепер у нас пральна машина, то, то вже набагато простіше. Хотіла вас запросити прогулятись з собою. Вся бутилки в наступний раз винесу. Треба все віддавати, щоб не, не було сміття. На переробку, на використання ще одне. Бачите, навіть Кабо-Верде ми здаємо бутилки. Я пішла. Я піду прогуляюсь трошки, дещо мені треба зробити в інтернет. Інтернет наступний раз заплачу. Трішки хочу прогулятись і поговорити з вами. У нас тут лічильники на кожну квартиру і навіть на, на, на сходи, бачите. Собака якийсь лежить. Якийсь він хворий, цей собака. Весь лишайний. Краще такого собаку не чи... Лата, дрет. Краще не чіпати такого собачку. Є нормальні собачка, є лишайні. Доброго дня, друзяшки. Вирішила прогулятись. І мені треба заплатити за інтернет, перевірити мої рахунки. І я... Бачите, як добре тут в центрі. Просто пішки. Ідеш собі пішки, пішки, пішки. І все на місці. Отут прямо, бачите, з лівої сторони, оце в нас супермаркет. Прямо виходиш з дому. Такий чималий супермаркет. Хоча він щось називається міні-маркет, але він досить таки великий. І тут собака лежить. Тут уже, здається, собака більш охайніша. Мабуть, має хазяїна. Давайте сюди пройдемо. Тут на цих вузеньких вуличках машини ці.
Я тут трошки боюсь інколи ходити через машини. Погода дуже класна. двадцять сім градусів. Вітерець так спокійно. Бо було тридцять два, було тридцять два градуси. А зараз от краще. Яка гарна музика грає. Я, до речі, в Кабо-Верде. У нас м'ясний закритий. Я, до речі, Кабо-Верде пізнала завдяки музиці. Ще коли мені було чотирнадцять років. І з того часу я слухаю в основному кабовердійську музику. Начебто я сама була б кабовердійкою. Багато нових артистів, які з'явилися недавно. Едвін Вайпс, Неуза Депіна. Мені дуже подобається Неуза. Неуза Депіна. Вона, на мій погляд, взагалі космос. В неї поєднання неймовірне сучасної музики та традиційної. Це наша мерія. Я сьогодні просто гуляю. І мені ну, не, не, зайду в банк, заплачу за інтернет і разом знімаю відосики. Я перехворіла, перехворіла знову вірусом. У мене якась чорна полоса. Хейтери можуть порадуватись. Всі, хто мене ненавидять, можуть позлорадствувати. Дивіться, тільки отрутою не захлібніться, добре? А то я за вас переживаю. У мене була страшенна гнійна ангіна, тонзиліт. У мене хронічна вона, і вона інколи відновлюється. Я більше неділі пролежала з температурою. Бачите, який годинник прикольний. тисяча вісімсот шкуду. І там е, оцих ремінців десять штук можна змінювати. І насадки такі, от бачите. Я от ходжу тут і на нього задивляюсь. Але не купую, тому що в мене нема вже грошей. І от після цієї ангіни У нас був віроз. Вірус такий місцевий. Він схожий на грип, тільки ще крім простуди, ще й тошнота сильна, нудота. Такий костюмчик прикольний на молоду дівчинку, тільки трошки під горло. Мені не дуже те, що трішки під горло. От. <coughs> Я до сих пір кашляю. І після цього оцей вірус у нас з мамою вже сімнадцять днів. І ми тільки зараз відновлюємося. Я просто в такому відчаї, насправді, що ви не уявляєте. Який будинок красивий. Русалка і Русалим. Бачите, це туре- турецько-кабовердійський будинок. У мене нема медичної страховки. І я просто, ми вилежали цю хворобу без лікування, без нічого, мабуть, якісь ускладнення пішли, що я до сих пір кашлюю. Вже сімнадцятий день. Просто давайте я вам красиву квіточку покажу. Я просто в відчаї, наскільки важко бути біженкою, наскільки це все складно, боляче. Подивіться, які квіточки красиві тут. Ця от червона акація знову цвіте. Наскільки вона суперова. Наскільки вона вже трошки посохла. Тут пустельний клімат. Тут пустельний клімат. І я зараз ходжу, намагаюсь побільше ходити, щоб трошки, трошки ритм повернувся до мене. Бо вдома сидіти теж які сукеньки красиві. Ла. Подивіться, які знову на худеньких. Які красуні. Бачите, на худеньких є, і вони, здається, і недорогі. Вони десь по тисячу з чимось і шкуду, десять євро. Красиві. На худесеньких є особливо та красива. Оця. Скажіть. Щось тут ремонтують.
Намагаюсь ходити, щоб повернути ритм. І тут сукеньки зовсім вже дитячі, тільки за сіткою. Дуже багато китайських магазинів у нас. Це от е, суд, місцевий суд. Красива будівля така, вона з іншої сторони ще краща, але я тудою не піду. Бачите, який у нас суд. Я просто у відчаї. Я просто зараз у відчаї. У мене доходить до того, що мені скоро не буде що їсти. Все дорожчає. Оце випад на, на сімнадцять днів із життя. Дуже страшно. Але знаєте, я ні за що не шкодую. Тому що в Україні я б навіть до цього. <laughs> Це вам ігрова.
Ah, mi tambe mi ta mi ta filma there.
А! <laughs> Він каже, я тебе буду знімати, бо ти завжди знімаєш. Що це таке за магазинчик? Все для шиття. В Україні я б до, до цього, до цього б часу навіть не дожила б. Тому що як я сприймала війну, ці всі постійні нерви, а потім бачити оцих всіх людей, які до сих пір говорять на російській. Це просто, в мене б стався якийсь би інсульт або інфаркт у тій країні. Наскільки було сильне моє от, оцього клоуна їбаного зараз героя з нього зробили. Наша бубочка, наш, наш правитель великий, ой же ми під ним. Зеленський, тільки Зеленський усе. Зеленський нас спас, Зеленський побідив усіх, Зеленський Арестович. Оцих всіх хохлів, які, з одної сторони, половина країни до сих пір говорить російською. Зомбі довбані. Утримують рашу, купуючи російську музику. Мені подобаються старі будиночки. Такі от. А тут готелі. Це історична частина міста. Багато старих будинків. Мені подобається. Хтось більш, хтось більш любить нові райони. А я люблю такі. Половина країни продало душу Раші. Раша їх лупасить, бомбить, а вони красиві русскоговорячі. Що це тут? Ганяють продавців.
Оця риба дуже добра.
Só conversa. Não, é só conversa.
Оця риба дуже добра.
É lá pessoas que pessoas que vendem ali, pessoas que falam com vereador Neuza, Neuza Sansa, pessoas que dão nome, nome.
Оця риба, це риба півень. Тільки зараз вже четверта година чи третя дня.
Vereadora Santa, você
Зараз вже я боюсь брати. Я люблю зранку, коли її тільки привезли.
vai ali, vereador dizer qualquer quem quiser vai falar com ele, qualquer hora que está lá na câmara. Então, mesmo com aquela situação lá.
Риба півень.
Porque ele é uma coisa que ele, ele está beneficiar para nada.
Я слухаю, що дядько говорить, що заборонено продавати.
Tá, tá ali nas ruas vender assim, está trazer nenhum tipo de benefício. E, e havendo a polícia já chama, quando fizer a abordagem, se for um desacato, que é, é, senhora, você que pode estar de firmar nós.
Aqui é proibido vender? Ah, por quê? Vocês são policiais?
Sim, senhora.
Mas é proibido vender na rua?
Sim, senhor.
Mas eu também vendendo às vezes doce, biscoito, eu sou refugiada e o governo não me deu o documento, eu moro aqui mais de três anos. Eu pedi até, até no hospital ir, eu devo pagar em dobro.
Você, você,
Eu às vezes também vendendo doce, biscoito na, na porta da minha casa. Será que eu...
lá você falar uma, uma, uma câmara ou o quê?
Mas eu falei, eu sem resposta. Tanto agora eu passei virose, quase perdi minha vida. E o governo nem me deu desconto. Eu quando vou no hospital pago em dobro. vinte, duzentos e cinquenta por cento do preço.
Senhora, você que está tratando esse assunto no lugar adequado.
Mas eu também vendendo às vezes coisas.
E nunca te poder ajudar você nessa, nessa questão ali. Você dirigir para a câmara ou chegar a uma outra instituição que ajudar você.
Eu também às vezes vendendo, eu alugo apartamento lá na minha porta vendendo doce, biscoito.
Mas você de dirigir para cá.
Eu, eu fui muitas vezes sem resposta.
Mas é lá, nós, é lá dentro.
Sem resposta. Mas eu, eu também, eu também quero viver.
Nós,
Eu não quero morrer de fome. Eu pago aluguel, eu pago tudo, tudo, tudo e muita coisa em dobro.
tá bom, senhora, qualquer quiser.
E às vezes pessoas aqui vendendo porque também querem viver por causa dessa crise que tem no mundo. Гонять людей, що не можна продавати. Краще б на, на, на рашу. Se vocês querem fazer coisa boa, melhor ir fazer protesto na embaixada da Rússia, que colocou todos nós na pobreza. Eu perdi que minha casa, minha vida, agora fiquei moradora de rua.
Não, é, vereadora dizer, se quiser falar mais, é só pegar lá.
E muita gente aqui, muitos cabo-verdianos ficaram na pobreza por causa dessa crise, por causa da guerra que Rússia. Eles melhor de, de, de falar com essas pessoas, melhor ir na embaixada da Rússia. <laughs> Я кажу, що я кажу, людям гонять людей, продають. Я кажу, ми теж продаємо. Я теж продаю. Ми знімаємо тут хату. І ми продаємо прямо, прямо у нас, ну, отак от, як з порогу, як магазинчик. Ну, не те, що магазинчик, звичайний будинок. І ми інколи я сідаю, продаю о, якісь солодощі. Або ходжу з... Я коли зніму вам.
І вони ганяють людей, які продають рибу. <clears throat> Боже, який мене кашель. Я кажу, замість того, щоб ганять, краще пішли б під російське посольство. Зараз манго продають, на ці манго маленькі такі. Я люблю з фогу. Я люблю з фогу манго. Я не люблю з асфальту. Я йду на базар. На базарі трошки дорожче. Люди, які продають, теж є різні. Є люди гарненько, чистенько продають у возику, а є люди прямо на асфальт кладуть. Я не люблю такого. O que você queria? Olá. O quê?
Conhecer a minha T V
<laughs>
Conhece os meus, meus amigos, trabalho.
Oh. Olá.